Вправа 428. Видатні українці та українки. Запишіть по горизонталях прізвища видатних українців. За потреби використайте додаткову літературу чи інтернет та прочитайте у виділеному стовпчику одне з фундаментальних понять математики, з яким ви ознайомитесь в наступному розділі. Ну що ж, стартуємо перше. Це у нас видатний поет, учений, публіцист. Ну що ж, тут у нас по літерам підходить Франко. Записуємо Франко. Є. Друге. Український математик, співавтор першого тритомного словника української математичної термінології, ініціатор першої Київської олімпіади, однофамілець першого президента Незалежної України. Ну що ж, це в нас Кравчук. Записуємо Кравчук. Кравчук. Є. Третє. Видатний поет і художник, літературна спадщина якого вважається основою української літератури та сучасної української мови. Ну що ж, це в нас, звичайно, що Шевченко. Записуємо. Шевченко. Шевченко. Є. Четверте. Один із найвідоміших у світі авіаконструкторів українсько-польського походження. Це у нас Ігор Сікорський. Пишемо Сікорський. Сікорський. Є. П'яте. Видатна актриса, яка першою здобула звання народної артистки Української РСР. Це в нас Заньковецька. Записуємо Заньковецька. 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 Є. Шосте. Українська художниця жанру наївного мистецтва, майстриня народнього декоративного живопису, входить до числа найвідоміших жінок України. Ну що ж, це у нас Марія Білокур, якщо не помиляюсь. Білокур. Так, пишемо. Є. Ну і останнє сьоме. Автор Енеїди, першого твору нової української літератури, написаного народною мовою, один із засновників нової української драматургії. Це у нас Котляревський. Записуємо. Котляревський.
Є. Ну що ж, що ми тоді отримали? Так, одне з фундаментальних понять математики, бачимо, це функція. Записуємо відповідь. Отже, ми отримали функцію. Є.